Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про страх, який вам заважає. Тому що страх, він блокує вас по житті. Маючи страх, ви вибудовуєте кордони навколо себе і не впускаєте в своє життя людей та обставини. Тому дуже важливо зрозуміти, що вам заважає, зрозуміти, який страх вас блокує, відпустити це і жити щасливо. І так, перша карта, дорогі глядачі, покаже в загальному, який страх не дає вам розвиватися і йти далі. Я сьогодні обрала знову колоду протилежностей, вона дуже гарно покаже, з чим ми маємо справу, який страх сидить всередині вас і як цього позбутися. Ось так ми будемо розглядати ваш найголовніший страх, дорогі глядачі. Далі йдемо. В яких ситуаціях він з'являється? Тобто тут дуже важливо зрозуміти, що ж спонукає його проявляти себе у вашому житті. Далі, дорогі глядачі, як боротися в собі. Мабуть, ви вже пробували, але не вдається. І ви не знаєте, як це подолати, як це забрати, як це побороти і пройти. Ну і третє питання. Що ви втрачаєте, піддаючись цьому страху? Ось так коротко про головне ми поговоримо про страхи, про страх, який вам заважає. Перша карта у нас четвірка кубків. Хочу сказати, що ця карта показує дуже глибоку таку одинокість, тому що вона, якщо звернути увагу, ще й в перевернутому стані. Ви бачите, це колода протилежностей. Ось так це би було нормально, а ось так це перевернутий стан. Ви дуже одинокі, ви не маєте підтримки рідних, ви не маєте підтримки роду, сім'ї, можливо. Це ще йде з дитинства, корінь цього всього йде з дитинства. Ви завжди почували себе одинокими, або навіть маючи родину, сім'ю, ви були іншими і вас не розуміли. Ви якось дуже сильно виділялися. І коли ви зрозуміли, що вас не розуміють, ви закривалися в собі. А далі з'явилося дуже багато страхів, що ви нікому не треба, що ви одинокі, що так буде завжди по житті. Тому що четвірка кубків показує одинокий стан, але в звичайному такому правильному положенні ця карта, цей аркан показує, що вам дають нових людей, вам дають тих людей, які вас будуть розуміти. У когось це буде уже спутник життя, у когось це буде хороший друг. Навіть якщо сталося так, що ви покинуті батьками, вас всиновить родина. Тому, мої дорогі глядачі, сьогодні ми говоримо про те, Що ви дуже одинокі. І найбільший ваш страх – залишитися без коханих людей, без людей, які вас розуміють, тому що вас розуміють не всі. Так, в яких ситуаціях цей страх у вас проявляється і як це вам заважає? Тут у нас королева кубків, карта, яка показує спілкування, карта, яка показує емоції, кохання, наповнення. І найголовніше тут розуміти, що дійсно цей страх проявляється саме в почуттях. Як тільки у вас з'являються стосунки, ви не знаєте, як себе поводити, тому що ви дуже багато себе в стосунки віддаєте, перше, що я хочу сказати. А по-друге, ви одразу уже боїтеся, вам одразу здається, що щось станеться. Тисячу думок в вашій голові, ваша уява просто не справляється з отим всім, що над вами надвисає. Мої дорогі глядачі, страх виникає не просто так. Він виникає, тому що ви не живете справжнім життям, ви живете уявним життям. Це може бути тому, що ви щось пам'ятаєте, або тому, що ви щось уявляєте. Як я вже казала, може бути у вас поранене серце, поранена душа. Ви можете бути покинутими, незрозумілими у своєму роді, своїй сім'ї. І, звісно, зустрічаючи вже прекрасних, чудових людей, ви себе відгороджуєте, робите оцей бар'єр, тому що ви не вірите в те, що вас можуть полюбити. Ви не вірите в те, що все буде добре. І все це в вашій голові. Тому цю карту треба розвертати, цю ситуацію обов'язково треба пропрацьовувати. Пам'ятайте, що страх, він уявний. Страх – це те, чого ще немає, а ви вже його боїтеся, ви вже його уявляєте. Так, дивимось далі, друга карта. І тут п'ятірка кубків, знову ж таки розчарування, четвірка кубків, п'ятірка кубків, мої дорогі глядачі, ви дійсно є одинокими. Дійсно, ваша душа потребує підтримки. І якщо я поставила питання для карт, в яких ситуаціях він проявляється, цей страх найбільше. Вас покидають, вас зраджують, вас не розуміють, і от тоді ви вже не можете впоратися зі своїми емоціями, от тоді вам вже дуже важко. І найголовніше, що ви не маєте про це з ким поговорити, ви не маєте підтримки, ви віддаєте все в стосунки, потім отримуєте нічого. Ви втрачаєте час, роки, місяці, ви втрачаєте людей. Або так стається, що коли ви вже когось і зустрічаєте, тому що все ж таки п'ятірка кубків, це, знаєте, не всі погані у вашому оточенні. Ви боїтеся цих людей втратити і не можете впоратися з цим страхом. Ось це треба забрати. Це треба пропрацювати. І повірте, це можливо, позбутися страху, це можливо. Тільки давайте сьогодні на розкладі ми максимально відкриємо цю тему І, звісно, скористаємося підказками, які вищі сили для вас відкривають, для того, щоб все було добре, щоб ви були щасливі і жили без страху. Так, ідемо далі. Як бороти це в собі? Тут п'ятірка пентаклів, карта, яка показує важкий період, карта, яка показує, можливо, навіть якусь фінансову нестабільність, борги, втрату фінансів, навіть деколи якусь бідність. Дуже важкий період, можна так це описати. І як це побороти в собі? Дорогі глядачі, пам'ятайте, що яка би не була ситуація, ви це долаєте самостійно. Ви боїтеся втрачати людей, до яких прикипає ваша душа, але ви маєте розуміти, що ви все рівно по житті покладаєтеся тільки на себе, як би ви не любили своїх близьких. І страх ваш сидить у вашій голові. Чому ви боїтеся когось втратити, якщо ви опираєтеся тільки на себе? Тільки наш Творець знає, кого і коли впустити або забрати з вашого життя. Довірте цю ситуацію Господу і відпустіть все те, що є у вашій голові. Найважчі періоди вашого життя ви проходили самостійно. Не було нікого поруч. Тому кого ви можете втратити? Ви маєте думати лише про себе і боятися втратити себе. Так, дивимось далі. Друга карта – це у нас туз жезлів. Е, знаєте, дорогі глядачі, от дивіться, як я вже казала, це колода протилежностей. Ви можете триматися за віточку, яка проростає, яка пускає корінь глибоко в землю і дає плоди, дає зелень, радує око. І можете триматися за віточку, яка вже все віджила, яка втратила сенс. Як я вже казала на початку розкладу, ви будуєте кордони навколо себе і не впускаєте людей та обставини в своє життя. І з кожним днем ваше життя буде все важче, з кожним роком все тягше буде на душі. Тому дуже важливо, щоб ви трималися за життя, щоб ви не боялися когось втратити. Якщо дивитися на п'ятірку кубків, з вами залишаться ті, хто вам треба. І не бійтеся, довірте цю ситуацію, як я вже казала, Господу. Все буде добре. Пам'ятайте, що ви не втратите тих, хто вам треба. А в основному ви і так покладаєтеся лише на себе. Ви маєте бути вдячні за кожного, хто приходить у ваше життя, і не боятися нікого втратити. Так, ідемо далі. Що ви втрачаєте, піддаючись цьому страху, що закрито для вас у житті? Сімка кубків, дорогі глядачі.
Я хочу вам сказати, що ви подивіться, яка карта, які емоції, які страхи. Ви дійсно дуже втомлені. Ваш внутрішній світ, він просто перезавантажений. Дуже добре, що ви завітали на мій розклад, тому що ви сьогодні отримуєте інформацію, яка буде допомагати вам очищати ваш розум, вашу душу, вашу свідомість, вашу уяву і звільнятися від цього негативу. Дорогі глядачі, ви можете уявно намалювати собі щось прекрасне, і це прекрасне починати притягати у своє життя. Послухайте, як тільки погана думка закрадається у вашу голову, ви маєте себе переключати. Ви спитаєте, як? Я вам скажу, це можливо. І ви творець своєї долі. Ви це можете змінювати. Як я вже вам тут на прикладі цього аркану показала, ви можете триматися за віточку, яка проростає, а можете триматися за віточку, яка всихає. Рішення за вами. Ви повинні вирішити, для чого ви прийшли сюди на цей світ. Для того, щоб прожити це життя, закорінитися, пускати зелень, чи для того, щоб уникати це, це життя. Дорогі глядачі, ось це важливо, це треба вирішити. І ви втрачаєте, ви втрачаєте щось прекрасне, ви втрачаєте щастя, ви втрачаєте спокій через свої думки. Тому що подивіться, що відбувається. Суцільна темрява, так не можна, все це треба відпускати. Так, давайте ще подивимось другу карту. Що ви втрачаєте, піддаючись страхам? Тут у нас старший аркан закохані, карта, яка показує союз, любов, карта, яка показує підтримку, партнерство. Взагалі карта, яка показує, що кожній людині потрібна людина. Чоловікові потрібна жінка, яка буде його доповнювати. Жінці потрібен чоловік, який буде її захищати та підтримувати на протязі життя. І ви це втрачаєте, мої дорогі глядачі, тому що ця карта теж в перевернутому стані, а це означає, що дійсно ви блокуєте себе, ви закриваєте себе від кохання, від людей. Можливо, у вас були невдалі стосунки, можливо, ви розчарувались в людях, але ті люди, можливо, приходили для якогось уроку у ваше життя. І це не означає, що буде кожного разу ситуація повторюватись. Ви обов'язково зустрінете споріднену душу. Старший аркан закохані обов'язково дарує вам людину, яка хоче бути з вами, яка буде будувати з вами життя, яка буде любити вас такими, як ви є, попри все. І, знаєте, ваш ангел буде вам в цьому допомагати. Найголовніше, щоб ви дійсно подолали цей страх, тому що дуже важливо зараз впустити в своє життя людей, підтримку. І навіть якщо вас не розуміли, навіть якщо вас зрадили, навіть якщо з вами не погоджувалися, залишали вас на самоті, ви все це подолали.
І знаєте, найголовніше, ви подолали це не просто так, а для того, щоб бути щасливими, для того, щоб пізнати в собі нові горизонти, для того, щоб побороти в собі усі ці ситуації і бути готовими, або навіть чекати на прихід тих людей, які будуть вас любити, які будуть вас приймати такими, як ви є. Ваш страх завжди пов'язаний тим, що станеться далі в майбутньому. А це означає, що ваша тривога завжди пов'язана з тим, чого не існує, дорогі глядачі. Тому давайте відпускайте негатив, відпускайте той біль, який був. Пам'ятайте, що зараз вам треба впустити в своє життя людей, які будуть вас любити такими, як ви є. Ви не створені для того, щоб бути одинокими. Ви створені для того, щоб мати поруч біля себе людей, які будуть вас любити, піклуватися про вас, розуміти вас і підтримувати. Боріть страхи в своїй голові. Пам'ятайте, що ви прийшли в це життя, щоб прожити його, а не щоб уникати. Дякую, що були зі мною. Всього хорошого вам і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.